Привіт, діти! Погляньте, хто до нас завітав. Це лікар. Професія лікар дуже важлива, адже лікар лікує як діток, так і дорослих. Завдяки їм вся сім'я здорова. У нашого лікаря трапилась біда. Його машина, швидка допомога, зламалась, і він не може поїхати на виклик до своїх пацієнтів, які його дуже чекають. Дітки, давайте допоможемо лікарю і зробимо йому нову машину, але перед роботою розімнемо наші ручки. Приготувалися, малята? Будьте уважні та повторюйте за мною. Вправа є для діточок. Ось долонька, кулачок. Їх по черзі змінюй, друже, будь уважним дуже-дуже. Ще раз зробимо. Давайте швидше зробимо. Вправа є для діточок. Ось долонька, кулачок. Їх по черзі змінюй, друже, будь уважним дуже-дуже. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться папір, один кольоровий, один білого кольору, ножиці, серветочка, смужечки червоного, чорного, блакитного та жовтого кольорів, клей, пензлик. Спочатку білий папір складаємо навпіл, загинаємо та розрізаємо по лінії згину. Нам потрібна одна половинка. Загинаємо один куточок нашого прямокутника. Загибаємо гарно та відрізаємо. Це в нас заготовка для швидкої допомоги буде. А тепер приготуємо решту заготовок. Беремо чорний прямокутник, згинаємо та вирізаємо з нього кружечки. Це будуть колеса.
З червоного прямокутничка вирізаємо тоненький смужечок. Одна буде для машини, а другу тоненьку ми виріжемо, з неї зробимо на машині позначку червоний хрест. Беремо блакитний прямокутник, складаємо навпіл, розрізаємо, у нас вийшло два квадрата. Один квадрат залишаємо, а інший складаємо по діагоналі. Робимо трикутничок і розрізаємо лінію згину. Це у нас два віконечка. Ось так викладаємо трикутничок та квадрат. Зверху на машину робимо маленький прямокутник. Це лампочка, яка світить, коли поспішає лікар на допомогу. Вона знаходиться зверху на машині. У нас залишилась смужка жовтого кольору. З нього ми також вирізаємо кружечки. Складаємо, і виходить у нас два кружечки. Ці кружечки ми розрізаємо навпіл. Це будуть фари для нашої машини. Ззаді дві фари буде і попереду одна. А тепер всі заготовки приклеюємо на основу, на нашу машину. Починаємо з віконечок. Спочатку трикутник приклеюємо. Обережно наносимо клей і рівненько викладаємо. Серветкою промокуємо залишки клею. Тепер квадратне віконечко намащуємо клеєм гарненько по краях і прикладаємо, приклеюємо. Серветочкою витираємо залишки клею.
Тепер намазуємо клей на наші маленькі смужечки червоного кольору і викладаємо хрест на нашій машині. Червоний хрест, що позначає швидка допомога. Так, готово. Серветочкою промокнули. Так, якщо потрібно, підмазуйте клеєм. Так, обережно з нашими фарами, не загубіть їх, колеса в сторону можна всунути. Намащуємо нашу довгу смужечку, гарно клеєм також. І наклеїмо на нашу основу машини. Якщо смужечка довга, візьміть ножиці і залишок відріжте. Ось так, щоб була вона рівненька з машинкою. Молодці! Тепер приклеїмо саму машинку. Гарно наносимо клей, розмазуємо і приклеюємо. Основу приклеїмо посередині аркуша. Будьте уважні. Не вгорі, не внизу, а посередині. Ось так гарно-гарно притискаємо. Тепер наша лампочка зверху. Сигнал лампочка готова. Колеса. Гарно змазуємо клеєм все. По краям, посередині. Одне колесо, дивіться, щоб було воно не стрибало, не літало, а було рівненько приклеєно. І інше колесо. Дуже добре. Бачите, щоб вони були однакові. Тепер фари. Одна спереді і дві ззаді. Ось так. Ось наша машина швидкої допомоги готова. Сподіваюсь, у вас також все вийшло. Дуже хочу побачити ваші машинки. До побачення!